Уехали оттуда потому, что к нам было 8 прилетов. К нам, именно в нашу квартиру.
Світлана та Олексій Лукашенки – переселенці з Донеччини. Їх будинок в Курахівці Покровського району розбитий вщент. Тікали з дому з двома сумками і телевізором. Хату в Пархимові на Козелеччині підібрала Євангельська церква «Еммануїл».
И эти люди нам даже деньги на дорогу выслали.
Все інше для життя позносили місцеві жителі.
И газовую печку нам купили, и баллон, и постельное дали, и теплую одежду нам дали. Местные люди здесь очень хорошие, к нам хорошо относятся.
Допомогли з дровами.
Подошли к леснику, он говорит, без проблем.
Да.
Сразу сказали, что мы переселенцы, денег у нас нет.
Дали картоплі на посадку.
Во-первых, мы не знаем, как тут садить, но они подсказывали местные нам. И они ж садят ого-го огороды, а что мы тут? Там, конечно, мы всего 2 ведра картошки садили, а здесь 15 и вручную.
Курей і собаку залишили попередні хазяєва. За батьками в Пархимів переїхала ще й дочка з родиною.
С мужем и с 3 детками. Мы вчера к ним ходили, я говорю, ну, мальчики, вам повезло. Говорю, света нет, интернета нет, говорю, на занятия не надо выходить. Наташа, конечно. Мы же эту штуку поставили, есть интернет, сидят за уроками.
Тут Світлана та Олексій привчаються говорити українською.
Грабаки якісь всю картоплю поїли у нас. У нас таких дома нема.
Та є.
Ну, є.
І мріють повернутися додому, коли закінчиться війна. Вісник Че, а що ж ще?